1943 року вночі над Кримським берегом в районі Керчі летів літак. Крилата машина йшла прямо через позиції німців, які були заряжені зенітками, кулеметами і променями прожекторів, тримаючи курс до місця висадки ельтегенського десанту, який звільняв півострів від загарбників. Несподівано небо прошили трасери, замигали спалахи, але відважний пілот не здригнувся, адже за штурвалом легкового кукурузника По-2 сиділа Антоніна Худякова, одна з легендарних нічних відьом, що наводила жах на гітлерівців. Ластівка, як звали її наші солдати. За свої численні подвиги, виконані не на потужному винищувачі, а фактично на навчальному легковому літаку, вона була удостоєна звання Героя Радянського Союзу. Антоніна Худякова народилась 20 червня 1917 року в селі Нова Слобода, нині Карачевського району, Брянської області в селянській родині. Навчалась в Бежицькому машинобудівному технікумі, після якого була направлена в Україну, в місто Кам'янське, на вагонобудівний завод на посаду майстра. Навчання продовжила в Херсонській авіаційній школі, ставши штурманом-льотчиком. Працювала льотчиком-інструктором спочатку в Брянському, а потім в Орловському аероклубі. З початком війни у жовтні 1941 року пішла добровольцем до Червоної армії. Особисто здійснила 926 бойових вильотів. Мала бойовий наліт 3139 годин. Після закінчення війни Антоніна Федорівна Худякова перебувала у запасі, а потім у відставці. Після виходу в запас постійно проживала у місті Олександрія Кіровоградської області. Проводила активну виховну роботу серед молоді. За її сприяння була зібрана перша експозиція і створений Олександрійський краєзнавчий музей. З 1980 року до 1991 Антоніна Федорівна працювала директором краєзнавчого музею. У грудні 2003 року краєзнавчому музею присвоєно ім'я Антоніни Федорівни Худякової. Удостоєна звання почесного громадянина міст Олександрії і Карачева. Карачеві ще за її життя було встановлено пам'ятник, а на будинку, де жила Антоніна Федорівна, в місті Олександрія, меморіальну дошку. Ми не маємо права забути її. Історія покладає на всіх нас велику місію – розповісти про Антоніну Худякову нашим онукам і правнукам, щоб нинішні покоління не втратили орієнтир на патріотизм та честь, орієнтир на зірку.